Друзі, добрий день! Вітаю вас на своєму каналі. Маю в продаж сьогодні Land Rover Discovery Sport 2021 року. Дуже прикольний, в гарній комплектації HSE, ексклюзивний варіант. Чому ексклюзивний? Тому що офіційно такі автомобілі в Україні не продавалися, бо вони б вартували біля 65-67 тисяч євро. А це вже рівень майже там Range Rover Sport. Його замовили в Великобританії, особисто на заводі, індивідуально, у суперкрутому кольорі, в гарній комплектації. Тому ходімо познайомимось, що це за автомобіль і скільки буде вартувати. Давайте коротенько поговоримо про історію саме цього автомобіля. Він замовлявся новим на заводі Великій Британії. Власник замовляв його таким, як він його хотів бачити, в такому гарному ексклюзивному кольорі і в такій комплектації, як він це хотів. Чому так? Тому що в Україні у офіціального дилера було важко замовити таку комплектацію, такий колір. Були на той момент обмеження по деяких позиціях. Ось. І тому власник вирішив це зробити самостійно. У 2020 році в кінці він його замовив, автомобіль був виготовлений, і вже в 2021 році він приїхав, розмитнився і поставився на облік в Україні. Автомобіль одразу був поставлений на гарантію, і повний сервіс, який відбувався своєчасно, це все відображено в сервісній історії цього автомобіля, а також в сервісній книжці, яка йде в комплекті з ним. Таким чином ми отримали ексклюзивний автомобіль в крутій комплектації HSE і вже з оновленим двигуном топовим дизельним на 204 кінські сили, на відміну від попереднього, який був до 2020 року і мав 180 кінських сил. Дуже класний колір кузова Fire and Red Metallic. Тут є чорний дах, тобто він так в окрасі біколор, чорний дах, чорні, як ви бачите, стійки, чорні дзеркала, ось чорні диски 20-дюймові, дуже гарно це все виглядає. Також автомобіль має спортивний пакет екстер'єру R-Dynamic, що робить його більш агресивнішим і більш стильним. Як ви бачите, є електропривід багажника. Пластик весь в ідеальному стані, багажник також. Давайте подивимось, що ми маємо під полицею. Є запасне колесо, це дуже круто, бо в сучасних автомобілях майже ніде його нема. Кнопки складання другого ряду сидінь.
Ну і, звісно, що шторка. Зачиняємо багажник, давайте подивимося, що під капотом. Все ідеально чисте, автомобіль після детейлінгу. Ось, тому він має стан нового автомобіля. Повторююсь, тут вже оновлений двигун дизельний на 204 кінських сили. Ось також є система автономного підігріву двигуна із салону Webasto. Теж дуже крута опція. Ось так виглядає автомобіль при звичайному днівному освітленні. Я рахую, що дуже-дуже класно. Топова матрична оптика з функцією адаптації дальнього світла. Ось так вона виглядає. Автомобіль дуже стильний, дуже привабливий, приваблює погляди оточуючих. Тим більше в цьому спортивному пакеті R-Dynamic виглядає дуже круто. Night пакет, тобто бачите, що чорні елементи доповнюють цей дуже крутий образ цього автомобіля. Чорні диски теж. Задня оптика виглядає ось таким чином. Переходимо до салону і давайте поговоримо, які опції є в автомобілі. Як ми бачимо, на дверній карті ми маємо пам'ять сидінь, оздоблення карти таким нібито карбоном, все обшито контрастною червоною строчкою, музика топова Meridian з підсилювачем і сабвуфером. Стан сидінь ви можете бачити, він як новий. Теж присутня контрастна червона строчка на чорних шкіряних сидіннях. До речі, передні сидіння мають опцію як підігріву, так і вентиляції. Тільки що ми побачили панорамний дах, він не зсувний, але він такий суцільний, дуже-дуже великий. З 2021 року тут вже встановили нове кермо, рестайлінгове, можна так сказати, нову мультимедійну систему нового покоління та цифровий кокпіт. Сидіння зі шкіри Windsor з перфорацією. Також маємо підігрів керма, підігрів лобового скла, пакет пам'яті передніх сидінь. Оздоблення також є стелі чорним кольором. Це дуже круто і стильно виглядає.
Автомобіль має систему безключового доступу Keyless Go на всі двері, Apple CarPlay, Android Auto, цифрова приладова панель, безключовий запуск двигуна, електроручник, навігація Україна-Європа, двохзонний клімат-контроль, затемнення та складання дзеркал, заводське тонування. Це все присутньо в даному автомобілі. Стан керма, як ви бачите, він майже новий, як і все інше. Звертайте, друзі, на деталі, бо по деталях можна судити, в якому стані взагалі автомобіль, як він експлуатувався, яке було відношення до нього своїм власником. Стан сидінь. Немає ні затертостей, ні подряпин, все виглядає просто чудово. Комплект, ви бачите, є зимових резинових ковриків. Торпеда теж з контрастною строчкою, все в шкірі. Карбонові такі вставки. Ну, це не карбон, а це такий підкарбон ефект. Дуже стильно виглядає в цьому образі автомобіля. Задній ряд сидінь теж як новий. Майже ніхто тут не їздив, судячи по його стану. Давайте поговоримо про системи безпеки, які тут є в даному автомобілі. Це система моніторингу мертвих зон, адаптивний круїз-контроль Distronic, асистент визначення полоси руху, розпізнавання дорожніх знаків, що дуже корисно, ви, якщо відволіклись на щось, пропустили знак обмеження швидкості, автомобіль сканує його, видає вам на дисплей, і ви бачите, в зоні обмеження якої швидкості ви на даний час їдете. Також камера, 4 камери є. Ось зараз продемонструємо, як це виглядає. Дуже зручно, є різні проекції, різні види. Бачите, нібито <laughs> літає дрон і видає картинку вам на дисплей. Ось в такому режимі дуже зручно паркуватися, щоб не подряпати диски. Дуже багато, як ви бачите, різних проекцій, що дуже класно.
На цьому оновленому дисплеї дуже гарна якість картинки відображення в такому режимі. Бачите, теж дуже круто контролювати свої колеса, щоб їх не подряпати. Тому дуже подобається. 12 різних проекцій, які ви можете передивлятися, щоб безпечно запарковувати свій автомобіль. Бавитись не перебавитись. Дуже багато різних опцій класних. І взагалі дуже-дуже класна, крута комплектація. Також є дуже крута опція, ось так вона виглядає. На даху є чорний плавничок, в який вбудовано відеокамеру, і зображення подається на дзеркало заднього виду. Можна налаштувати яркість, положення, як це воно буде відображатись вам зображення на дзеркало. Тому рахую, це дуже крута опція. Дякую, друзі, за перегляд. Сподіваюсь, вам автомобіль сподобався. Ви на власні очі побачили, наскільки він крутий, наскільки він приємний, ексклюзивний, в гарній комплектації. Чомусь всі звикли ми бачити там на дорогах BMW X3, Q3, Q5, Tiguan. Але цей автомобіль дійсно він виділяється на дорозі, він ексклюзивний, він приваблює, друзі, погляди. А це, ну, не головне, але одне з таких речей, які люди дуже люблять і за які цінують автомобілі. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, приїздіть на тест-драйв, проїдемось, побачите на власні очі, наскільки цей автомобіль цікавий. Телефон залишаю ось тут, QR-код на свій телеграм-канал, де постійно в мене є оновлення автомобілей. Тому слідкуйте, якщо щось побачите, що вас зацікавить, телефонуйте, приїздіть. І як я звик вже казати, купуйте. Як я звик казати? Кохана.
Купуйте і отримайте задоволення.
Купуйте, приїхали, купили і отримуйте задоволення.
Приїхали, купили.
Щось я забув. <laughs> Все, гарного вам дня, вечора, ранку. На все добре.